Так, наша невеличка перерва скінчилася, і давайте поговоримо зараз про другий спеціальний відрізок, який існує у трикутнику. Цей спеціальний відрізок має назву бісектриса трикутника. Ви вже знаєте, що таке бісектриса кута. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини кута та ділить цей кут навпіл. Бісектрисою трикутника ж називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Ось давайте нарисуємо який-небудь трикутничок. Ось, наприклад, візьмемо ось такий трикутничок P2, Q2, O3 та побудуємо для цього трикутничка бісектриси. Так як у нас є три вершинки, то ми можемо побудувати три бісектриси. Спочатку побудуємо бісектрису кута, ось почнемо з кута P2, Q2, O3, а потім про відрізок, який буде сполучати вершину кута з точкою перетину бісектриси кута з стороною P2, O3. Ось давайте спочатку побудуємо бісектрису кута. Беремо ось наші три точки, і наша бісектриса кута ось. Дивіться, у програмі бісектриса кута – це не промінь, це пряма. Так? Але це тільки в програмі. Тепер давайте знайдемо перетин цієї прямої з стороною P2O3. Ось шукаємо перетин і сполучимо відрізком точки Q2 та T3. Ось сполучили. Тепер наша пряма не потрібна більше, ми можемо її видалити. І ось ми отримали бісектрису Q2 T3. Давайте позначимо кути. Кут P2, Q2, T3 буде дорівнювати куту O3, Q2, T3. Бісектриса трикутника ділить кут навпіл. Точка Т3 називається основою бісектриси. Тепер давайте проведемо дві інші бісектриси трикутника, які будуть виходити з вершинок P2 та O3.
Починаємо з бісектриси кута. Ви в зошитах можете виміряти кут транспортиром та поділити його навпіл. Так? Я в програмі буду використовувати прилад бісектрису. Так, ділимо кут О2, P2, Q2, P2, О3 навпіл. Ось отримали бісектрису кута. Шукаємо точку перетину цієї бісектриси кута з стороною Q2, О3, протилежної вершині P2. Ось ця точка перетину. Далі сполучаємо відрізком вершину P2 з цією точкою. Та можемо видалити нашу бісектрису кута. Ось нам не потрібно. Отримали бісектрису P2, А4. Так само А4 – це основа бісектриси P2, А4. Давайте позначимо кути. Ось я їх позначила синеньким. Кут Q2, P2, А4 буде дорівнювати куту О3, P2, А4. І давайте побудуємо третю бісектрису, яка виходить з вершини О3. Будуємо. Так, О3, Q2, О3, P2. Ось наша бісектриса кута. Шукаємо точку перетину цієї бісектриси з протилежною стороною. Так. Ось у нас точка перетину. Та сполучаємо відрізком вершинку та цю точку перетину. Видаляємо бісектрису, нам вона більш не потрібна. Так, ось вона. Ми отримали бісектрису О3, Д4. І одразу зверніть увагу, всі три бісектриси перетинаються в одній точці. Так? Давайте позначимо кути для третьої бісектриси. Візьмемо рожевий колір. Ось наш кут Q2, О3, Д4, рожевий, дорівнює куту P2, О3, Д4. Тобто бісектриса трикутника ділить кут трикутника навпіл. Тепер давайте позначимо точку перетину цих трьох бісектрис. Ось у нас буде наша точка перетину. Нехай це буде G4. Ця точка перетину має спеціальну назву. Її називають інцентром трикутника.
Так, на відміну від медіан, бісектриси трикутника не діляться у відношенні 2 до 1 точкою перетину бісектриси. Так? Це тільки для медіан. Але що важливо, всі три бісектриси перетинаються в одній точці, в інцентрі трикутника. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!